Яка коробочка в Аріка буде. Будемо робити домик. Ай. Вася скаже, а ти кажеш, нема інтересу. Каже, кожані, що це за склад коробок? Зато арменчик, дубка поміститься. Вона глибока, слухай, но не широка. Я еле не розвалить все одно. Що ти там винюхуєш, нюхач? А це від чого?
Бетаїн.
Скажи, вот там моя коробочка. От і все. От і все. От тут мені хорошо. Арік, а ну інспектируй і кажи, що ти скажеш. Тобі там буде спати. Скажи, я не знаю, але поки вона мені чимось пахне странним.